Вокзал Запоріжжя-один – це перше, що бачать ті, хто приїжджає до нашого міста потягом. Відтепер пасажирам не обов'язково спускатися на автобусну зупинку, бо в переході, який веде до платформ, з'явився вхід у метро – станція Вокзальна. Вперше про метро в Запоріжжі заговорили ще у вісімдесятих. За планом розвитку міста до двохтисячного року населення Запоріжжя мало перевалити за мільйон жителів, і місто шукало новий вид транспорту для перевезень. За радянських часів для охоплення старих і нових житлових районів у Запоріжжі передбачалися дві підземні, окрім мостів, лінії метро в правобережній частині міста.
Я не видел этого проекта, насколько знаю, он существовал. Строительство обычного классического метро в Запорожье. И состоял он вроде как бы из двух линий. Первая линия с железнодорожного вокзала Запорожье один, площадь Соборная, ой, площадь Запор... Соборная, да? Или Запорожская она сейчас? Бывшая площадь Ленина. А вторая линия должна была связать Заводской район с Хортицким. Вот две таких линии с пересадочной станцией где-нибудь в районе проспекта Металлургов.
Перша лінія довжиною двадцять п'ять кілометрів мала проходити від південного та космічного мікрорайонів через стару і нову частину міста, Преображенський міст, північну частину острова Хортиця, новий північно-Хортицький міст, вулицю Кремлівську до трансформаторного заводу. Друга лінія довжиною двадцять кілометрів пішла б від Дніпровського титаномагнієвого комбінату через заводи «Полімер», «Запоріжсталь», «Дніпроспецсталь», по виїмці Сухої Московки, по Хортицькому двомостовому переходу до Хортицького мікрорайону.
На Хортице, скорее всего, это был бы, наверное, наземный участок, вряд ли бы там пробивали тоннели, стали опускать поезд вниз до следующего моста. Получился бы участок, ну, по возможности, по максимуму прямой. И второй метромост где-нибудь в районе второго моста через Старый Днепр.
Втім, ні розробити проект, ні впровадити його не встигли. Прийшла криза. За роки незалежності почала зменшуватися кількість населення.
Одна из причин, по которым строится метрополитен, это разрастание города территориально. Значит, согласно нашим строительным нормам, для нашего города с населением от пятисот до миллиона человек, девяносто процентов работающего населения должны успеть доехать от остановки, на которой они садятся при поездке на работу, до места работы за сорок минут. Ну, я думаю, этот норматив, в принципе, у нас выдерживается.
Проект метрополітену відклали. Втім, плани будівництва метро в Запоріжжі нікуди не поділися. Пізніше заговорили про систему «Радан». Це аналог метро. Його особливість – потяги по три-чотири вагони, повністю автоматичне керування і невелика глибина – п'ятнадцять-двадцять метрів. Тоді, в середині дев'яностих років минулого століття, планувалося будувати три гілки. Перша повинна була пройти вздовж проспекту, друга – з'єднати Хортицький житловий масив і Заводський проммайданчик, а третя – пройти лівим берегом на Бородинський мікрорайон.
Проекта не видел, но предполагаю, что где-то станция пересадки бы находилась в районе проспекта Металлургов.
А метромост шел параллельно мостам Преображенского, возможно, там, где сейчас строится новый мост.
Планувалося чотирнадцять станцій і депо на південному мікрорайоні. У дві тисячі сьомому році спорудження лінії оцінювалося не менше, ніж у двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. Правда, далі обговорення справа не пішла. Проект уже тоді визнали нереальним. Експерти пояснюють таке рішення високою вартістю цього типу транспорту.
Все метрополитены мира, ну, на грани убыточности. Прибыльных метрополитенов мира единицы, то есть те, которые приносят прибыль. В остальном это плата города за то, чтобы пассажиров перенести под землю и таким образом разгрузить надземные магистрали.
Проекти з модернізації запорізького транспорту обговорюють постійно. Лише останнім часом вирішили перейти від слів до справ. І нарешті в Запоріжжі з'явилося довгоочікуване метро.
Появилась альтернатива, и практически по проспекту теперь у людей нет потребности стоять в, в, в очередях, ждать маршрутки. Они все спускаются в метро и добираются удобным транспортом.
Взагалі існують три способи прокладки метрополітену – наземний та підземний, мілкого та глибокого закладення. В Запоріжжі обрали останній. Для того, щоб побудувати метро, довелося пробивати тунель в граніті. Обробляти його було дуже важко, розповідають фахівці.
Мы столкнулись с определенными трудностями, потому что в Запорожье скальная порода, и организовывать именно эту длинную ветку достаточно сложно было. Но в целом, как бы, эту техническую проблему мы решили. В результате мы получили ветку метро от Запорожья первого до Днепрогэса.
На думку архітекторів, запорізьке метро потрібно було споруджувати так званим відкритим способом – рити величезні котловани, прокладати в них тунелі і потім засипати.
Метрополитен глубокого заложения строится шахтным способом, то есть путем пробивки тоннеля глубоко под землей. Метрополитен мелкого заложения строится открытым способом, то есть буквально сверху выкапывается котлован, в который укладываются все коммуникации, потом это все засыпается и сверху перекрывается. Тоннель оказывается внутри.
Нескладно уявити, на що перетворився би проспект на час будівництва, тому було обрано технологію глибокого закладення. Цей поїзд подолав шість станцій – Вокзальну, університет, площу Фестивальну, бульвар Шевченко, проспект Металургів та Дніпро вдвічі швидше, ніж цю саму ж відстань подолав би автобус. Сьогодні все це вже не здається неймовірним. Перевізна спроможність метрополітену – це десятки тисяч пасажирів за годину. Жодний інший вид транспорту такий пасажиропотік освоїти не може. Ще один плюс – регулярність руху. Метро практично не пов'язане ні з погодними умовами, ні з заторами на дорогах. До того ж очікується, що переніс значної кількості пасажирів під землю зменшить викиди у атмосферу.
Экологический фактор тоже назову в качестве плюса, поскольку Если представить себе, что вместо метрополитена это же количество пассажиров перевозят автобусы, то, безусловно, конечно, выбросы в окружающую среду вредные от двигателей этих автобусов мы исключаем при этом.
На початковому етапі обслуговувати гілку будуть фахівці з Києва та Харкова. У них замовляли технічну документацію на розробку зупиночних комплексів. Рухомий склад не новий. Відреставровані вагони місцева влада закупила в київському метрополітені.
В настоящий момент используется шесть вагонов, то есть для такого небольшого относительно участка этого вполне достаточно. Но в перспективе мы планируем, если мы еще сделаем ветку на Хортицкой жилмассив, придется увеличивать количество вагонов порядка пятнадцати-двадцати штук.
Вокзально-дніпровська гілка метро – це тестова версія. Далі обговорюють ідею збільшення числа станцій уздовж проспекту до десяти. Окрім того, з часом, можливо, побудують ще одну гілку, що поєднає Заводський та Хортицький райони міста.
Основные ветки, ну, надо прорабатывать, но в данный момент, в связи с тем, что это, ну, проекты достаточно дорогостоящие, мы рассматриваем возможность пока Хортицкого жилмассива, то есть для удобства жителей Хортицкого, потому что там два моста, и людям, ну, люди сталкиваются с пробками.
Поки що цей проект залишається на стадії обговорення, адже для його здійснення довелося будувати б нові мостові переходи через Дніпро. Не один з існуючих мостів для цієї мети не підходить.
При переходе рек чаще всего строятся метромосты, то есть специальный мост для метро. То есть мост, предназначенный исключительно для передачи подвижного состава метрополитена через, в данном случае, реку. Вписать график движения метро в график движения железной дороги, которая проходит по второму верхнему ярусу моста Преображенского, не допускается совмещение такого движения. Поэтому пришлось бы строить мост.
Згідно з цим проектом, без метро залишиться весь правий берег, окрім Хортицького району. Також підземки не буде в Південному, Космічному та Шевченківському мікрорайонах.
Ну, если космический можно еще, в принципе, обслужить, продлив ветку метрополитена с станции Запорожье один через э, южный микрорайон на Космический, то Шевченковский, ну, вариант здесь только один. Прокладка, либо прокладка третьей линии, либо прокладка челночной линии с движением поездов для подвоза к основной. Ну, все это вряд ли.
В той же час на сайті електронних петицій Запорізької міської ради мешканці міста пропонують своє бачення вирішення цього питання. Олександр Демененко запропонував побудувати наземне так зване легке метро. По факту це навіть не метро, а швидкісний трамвай. Такий транспорт працює в Кривому Розі. Вважається, що він обійдеться місту набагато дешевше, проте за швидкістю не поступається метрополітену.
Легкое метро будет стоить на порядок дешевле подземного. Вместо покупки спецвагонов предлагаю купить трамваи, скорость которых достигает до девяноста километров, как у полноценного метро. Уровень шума семьдесят два децибела, в отличие от обычного свыше восьмидесяти децибелов. Соединение путей произвести между Бородинским и Осипенковским, а также после постройки мостов пустить на Бабурку.
Ідея наземного метро в Запоріжжі не нова. Деякі запорізькі депутати минулих скликань пропонували з'єднати наземним швидкісним метро мікрорайон Південний та зупинку дванадцяте квітня, пустивши вагони по набережній магістралі.
Усього п'ять хвилин, і я в центрі міста, на станції Фестивальній. Якби не метро, довелося б двадцять хвилин їхати в заповненому автобусі. І це незважаючи на можливі затори та зупинки на світлофорах. Регулярність та швидкість руху метро дозволяє менше часу проводити в дорозі та витрачати його на щось більш приємне та корисне. Тетяна Глєбова, Андрій Снісаренко, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.